Наступне мегапопулярне фразове дієслово, яке носії часто вживають в різних ситуаціях життєвих, коли вони хочуть сказати, що вони щось роблять або завершують сам щось. Вони використовують carry out. Фразове дієслово carry out має три основних значення. Робити щось, завершувати щось, коли ми тримаємо щось і мається на увазі в руках, і коли ми виконуємо свої якісь обов'язки, призначення, накази. Поїхали. Перше значення to do or complete something. Читаємо приклади. Doctor Carter is carrying out research on earlier Christian art. Доктор Картер проводить дослідження про раннє християнське мистецтво. The hospital is carrying out tests to find out what's wrong with her. В лікарні проводяться дослідження для того, щоб дізнатися, що з нею не так. Our soldiers carried out a successful attack last night. Наші солдати провели, здійснили успішну атаку минулої ночі. It's hoped that the kidnappers will not carry out their threat to kill the hostages. Залишається сподіватися, що викрадачі не виконають свою погрозу вбивати заручників. Don't blame me. I'm not only carrying out my orders. Don't blame me. Не е, звинувачуй мене. I'm only carrying out my orders. Я лише виконую свої е, накази, або просто я лише виконую накази. В даному випадку ми бачимо проводити дослідження, проводити обстеження, виконувати якусь свою погрозу, виконувати свої, виконувати накази. Так? Поїхали до наступного е, варіанту вживання цього фразового дієслова. When you carry, uh, when you carry something out of a place, you hold it in your hands and take it from that place. Дослівно кажучи, просто кажучи, тримати щось, нести в руках. It took four, uh, it took four guys to carry the pool table out. Uh, потрібно було чотири хлопці, щоб uh, перенести цей uh, столик для, uh, pool, для pool. My uh, three years old son fell asleep, so I had to carry him out of the restaurant. Мій трьохрічний син заснув, і я змушена була його нести на руках, винести на руках з ресторану. І третє, третій варіант вживання цього фразового дієслова. When you carry your duty, task, assignment or order to do it. Коли ми виконуємо, умовно кажучи, наші обов'язки. Anna will carry out your uh, sorry, uh, Anna will carry your duties out while you are on, uh, on vacation. Анна виконає, буде виконувати твої обов'язки, коли ти будеш на вакаціях, коли ти будеш у відпустці. The boss was furious because his orders hadn't been carried out. І бос був дуже розлючений, тому що його Накази не були виконані. І carry out ми вживаємо також як іменник, він може вжив, це фразове дієслово може вживатися, і воно по, в цьому сенсі є дуже, в цьому сенсі є ідентичне із take out, дослівно кажучи, коли ми замовляємо їжу в ресторані або десь в інших якихось закладах. Uh, carry out uh, food that you take from restaurant. We usually take carry out or we usually take take out food when we go to visit our relatives. Ми зазвичай замовляємо їжу, коли ми we go to visit, ми йдемо відвідати наших relatives, наших родичів. Я е, сподіваюся, що відео було для тебе корисним. Став лайк, підписуйся і зустрінемося в наступному відео.